Доброго дня, ми сьогодні на нашій дачі. Мої помічники вже направляються до теплиці, будуть збирати наш врожай. Подивимось, скільки наросло огірків. І може ще щось вже починає стигнути. Ось ми заходимо в нашу теплицю і будемо дивитися, скільки зараз тут всього наросло. Бачите, скільки багато огірків. Багато всього по всій теплиці. Врожаї просто неймовірні. Наче це цунамі якесь огіркове. Огірок на огірку. Кріп, який кріп. Хозяйка теплиці Зоряна Петрівна вже готується поливати. Зоряна Петрівна, ви готові? Теж дуже багато огірків. Ось такий вид має ця плантація огірків. Ось огірочки. Як ви бачите, скільки їх багато на одному кущі. Теж це друга плантація. Переходимо до томатів. Томатів понаростало теж. Вже там, там вже є. І ось ми зрізаємо е, наші огірки. Будемо теж прорізати їх трохи, бо постійно пускають е, відростки. Вони лише заважають розвитку огірків, треба обрізати. Ось такі огірочки. Є вже переросші, бо ми буваємо один раз, два рази на тиждень. Це своє, смачненьке. Ось який кріп красивий. Трохи роси на ньому. Ось ще куча огірків буде на наступному тижні готових. Ось наша помічниця, котра допомагає в теплиці вирощувати та збирати врожай. Трохи її заносить, але ну, робота важка, тяжка, тому так і виходить. Іноді приходиться на колінах збирати врожай, тому ось так і трудиться потихеньку.
Наш перчик солодкий. І баклажани. Баклажани вже цвітуть. Як ви бачите, такі красиві квіточки на них. Е, великий такий баклажан. Я вам скажу, таких баклажанів ви ще не бачили. Це дуже великі баклажани. Сподіваємось, такі ж будуть і плоди цих баклажанів. А ось у нас е, рукола. Є рукола, гарно пішла. Салат. Ну, салат не так гарно пішов, щось погано взійшов. Ну, тут, тут теж кріп є, але він тут трошки такий, мало сонця йому, мабуть. Ось, в принципі, такий ось врожайочок у нас огірків. Збираємо потихеньку, складаємо. Будемо їсти салат. Там може щось закривати. І пакет наповнюється вже огірками. Але ж ведра у нас ще вистачить. Ось. Зоряна вже їсть огірки. Вона не чекає, поки ми приїдемо додому. Почистимо, помиємо, вона зразу їсть їх. Відразу їсть тут, в теплиці, свіжий огірок. Це завжди смачно. Ось поки ми збиралися з дому їхати на дачу, збирати огірки, хтось сказав, нам е, ведра буде достатньо. Ну, там, напевно, не буде стільки огірків, може навіть і велике буде відро, але відро повне. Ще ось пакет дістали. І за, позаду мене ще ціла плантація огірків. На цьому відео будемо завершувати про теплицю наш врожай на сьогодні. Гарний у нас врожай. Ось перебирає у нас огірки наша донька Зоряна. Зараз буде перебирати інші, викладає на землю, сортирує. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей, ставте лайки. Завжди раді.